Всім привіт! Сьогодні в нас перше квітня і закриваємо вологу, боронуємо. Отак виходить, боронований, не бороноване. Шість борінок. Уже трошки пилючка є. Учора я боронував після обід. Позавчора ще сиро, учора хорошо, а сьогодні вже наче й сухувато. Ну, і не сухо, коротше, ну роботу воно робить свою. Боронує, борони йдуть гарно. Зараз зупинюся, покажу. Що, підемо покажу, як воно виходить. Пилюка трошки зійде. Шість борін, десять з половиною я десь іду. одинадцять вже починають боронки підпригувати. Він то тяне. Ну, хожу з передком, бо по оранці так, ну от, коли з передком він іде лучше трошки, трошки. Так. Це тут пшениця в нас була. Було просто зоране, без дискування, без нічого. Лемкіном я орав, хто бачив відео, там, коротше, про це поле було чимало відео в тому році. Так, підемо подивимось на борони і на землю, на все наше. Оце вже воно наче й підзасохло таке. Ну, от то так пересохло. Ну, зараз вітри і сонце дуже, я ж кажу, то було сиро на борони налипало. Трактор не тоне практично, отак виглядає це все діло. Ну і отак воно зароб... зароблює. Ну що, мульчу робить. А що ще треба? Отак ідуть борони. Такий вигляд виходить у нас. За колесами трошки ямки лишаються невеличкі. Так, подивимось, зараз чи пшеницю вирвало, бо койде падалиця зіходить. Ну, де дуже вроші, то там не вирвало. Таке маленьке, звісно, повиривало. Оце де, де плуг не повністю заховав, ну так по полю от видно, що там, да там, це таке чепуха.
Отак воно. Уже вечоріє в нас. Така оранка. От я покажу. Загальний фон він рівний. Але є такі невеличкі ямки, бугорки. Тому що вже пшениця була підуросши, ну я ж без дисковки, без нічого, осінню орав. З однієї сторони це і хорошо, тоді краще борони працюють. Якщо все рівне отак, воно тоді наче заплескане. Важкувато йому навіть з міста трогатися, бо борони лізуть глибоченько. Такий фон виходить. Хожу я з однієї сторони. На ручному газу їжджу. Бо буває трактор підпригує по чуть-чуть, аж на такій швидкості. Враховуючи те, що без дисковки, без нічого, і отак осінню зоране, і падалиці практично нема. Койде там, де повикидало. От отак. Оце робота така плуга. У нас тут потроху вже польові роботи почалися. Вон поїхав трактор з ротаційкою, якщо видно. Пшеницю боронував, так сказати. Борони йдуть просто капітально. Аж чорніє земелька. Вже вечоріє, воно, мабуть, і земля потрошку відлягає. Борони я трошки пригрузив зад. Ну, мені то не подобається. Виходить, як перед нижче опускаю, тоді зад поверху йде, а так зараз гарненько получається все. Ну що, завершую я це поле. Оце так дивіться, в один слід заділав, а це в другий проходжу, тут край, воно ж я діагональку брав. У другий взагалі розробляє то, що треба. Отлично. Та й оранка в мене тут трошки не вдалася. Хто спостерігав за каналом, я показував, що тут по сухому почав орати.
Це так у другий слід, бачите, як розробляв, вообще клас. Е, значить, це тут пшениця ж була попередник. Зараз е, переїжджаю на сою. Покажу, подивимось, як там буде воно працювати. Я думаю, там буде трошки сиріше, воно так униз туди йде в нас. А ця якби поле проти, ухил проти сонця йде. То тут завжди раніше трошки підсихає. Отак. Сьогодні така погода. Таке димка така на вулиці. Чи із Сахари до нас цей пісок уже прийшов, чи хто зна. І тепло, і сонце наче, а ну, сонце не світить якби. Хмар немає як таких. Там де далі, так і посадки практично не видно. Ну таке якесь. Чому це отак. Так. Переїхав я на сою, де була соя, і оранка також. То тут краще виходить. Грудка менша і вологіша земля. Ну вона, якби ця ділянка й знаходиться й нижченько трохи, і не так проти сонця. І ровніше зоране воно. Ну, вологи тут більше. Це заїхав ось. Так воно виходить. Якби, може оце зараз саме і, і потрібно його. Ну, може і за вчора треба було ще. Можна. Хоча де долинки, зараз ось доїдемо, там долинка в нас ще сире таке, сирувате, чорніє. А так нормально виходить, не так трактор кидає. Ну я тут і орав тоді, то тут вологи було й більше, чим по пшениці. Може і, і зараз якби і збереглося того більше. Це така долинка тут видно. Так тут аж чорніє трошки ще земля. Борони, роз... Борони розробляють, усе хорошо. На гору трактор так відчуває, я на ручному газу йду так трошки скидає, так одинадцять, а так десять і вісім. А, так загально нормально виходить усе. Глибина там так нормально бороночки розробляють. Лізуть хорошо.
Верхній слой мульчується. Хай, хай працюють, якраз тоді й культивація буде легше проходить оце. Якщо так, звісно, по такому культивувати, то на лапи навантаження більше. А так, коли забороноване, тоді й культивація легше, відносно і витрата палива буде менше, тож на боронуванні щось компенсується. Ну і основна задача — це закриття вологи, збереження її в ґрунті. Бо в цьому році весна рання, і зараз оце вітерець, сонце висушує землю гарненько. Доїжджаю, зараз оце така долинка, якщо видно, що по долинці якраз іще й сирувато. То, можливо, вчора було б ще й ранувато, оце так виходить. Бо де борони так не сильно лізуть, а так, ні, ну тут то гарно, я їх так приглибив, навіску опустив по максимуму. Плюс вони в мене ж ото дороблені, вон догружателі стоять. Таке, наче, наче й невеличке, але допрацю... ну, невеличке допрацювання, але дає, дає, дає свій результат і дуже добре дає. Тут, бачите, земля вже ніби й суха, тріщинки хороші. Але там ото долинки, і вони, ну там би хуже боронувалось. Це така оранка. Ну що, по сої ще й лемкіном. Є такі маленькі ямочки ніби, ну це де комбайн ходив все одно. Трошки все одно. Ну а так от воно боронується. Оце. Отак. Бачите. Ну, так. три-чотири сантиметри, так як і потрібно. Ця грудка, вона ще не засохша, але вона лишить. А це за колесом трактора. Тут теж так усе. Усе гарненько зроблено. Таке. Можна і сіяти, якщо щас. Якщо щас потрібно сіяти, ось. Що ще надо, блін. Отличне боронування. <laughs> Культивація виходить, якби така. Ну, я глибоко теж не культивірую, аби сівалка полізла, глибше не треба. По сої, звісно, класно, бур'яну взагалі нема, чисте поле. Та й по пшениці там койде падаличка, там де видно плуг викинув наверх, а так все чітко, так виходить воно нормально. Сьогодні трошки поспускав колеса, бо пригає, в нас там задні скати потріскались уже, я не знаю чого воно їх здушило. Так я трошки більше накачав. Так хто по скільки це качає в такому тракторі вісімсот дев'яносто два з балочним мостом? Я перед один і три у мене, а зад був один і два, один двадцять п'ять. Ну спустив до один і один, бо ну один два, один і два, ну кидає його.
Раніше взагалі по одиниці я качав. Ну так як зад потріскав трошки. Хто по скільки качає взагалі, напишіть в коментарях, прокоментуйте. Сьомою передачею із опущеними боронами так, ну так собі рухається з міста чудно. І хожу я з переднім включеним мостом, так він краще йде. Після того, як борони пригрузив, так воно, ну, шість метрів захват, і глибину я тільки що вам показав, яка. То воно і повинно відчуватися навантаження. Може і глибоковато, але якщо мілко, тоді теж таке воно зверху там щось пошкрябало. Ну тут то бур'янця нема. Ну все одно, навіть якщо якась ниточка є, вже він починає проростати, то його там розрушить, я думаю, це буде плюс. Отак. Шість борін малувато ніби, можна би більше. Ну, з шістьма боронами я скрізь проїжджаю. Не треба їх там не перецеплювати, нічого. Ну, в мене й нема тут прицепного, не треба його думати. А якщо більше, тоді не скрізь улазиш.
Ще один кусок завершив. Отак вийшло. Тут так красивіше. Зараз край ще в один слід отбатую. Тут борозна була. Ну і оприскувачем потім край відходить хорошо, коли воно рівненьке. Щоб менше кидало. Так порозроблялось. Вон люди вже ячмінь сіють, а ми ще вологу закриваємо. Ну нічого, все буде нормально.